Вітаю вас, мої дорогі слухачі, на моєму каналі. Якщо ви вперше відвідали мій канал, то раджу переглянути його вміст та підписатися. Адже тут ми вчимо українську мову, виконуємо вправи, спілкуємося у коментарях та слухаємо аудіокниги. Тож мерщій приєднуйся до нашої дружньої команди. Сьогодні ми говоримо про правопис не з прикметниками. Тут є всього-навсього 5 правил, які потрібно запам'ятати і при нагоді застосовувати. Тож почнімо. Не з прикметниками пишеться разом. Якщо прикметник без «не» не вживається. Невблаганний, невідступний, невпинний, невтомний, негайний, недбалий, недужий, ненаситний, неозорий, непохитний. Якщо прикметник з «не» можна замінити синонімом без «не». Наприклад, невеселий – синонім безрадісний, сумний, неговіркий – мовчазний, негострий – тупий, негустий – рідкий, неласкавий – суворий, нелінивий – працьовитий, нелюдяний – бездушний, непам'ятливий – забудькуватий, неповний – порожній або частковий, нестарий – молодий або новий. Не з прикметниками пишеться окремо, якщо в реченні є протиставлення. Не гострий, а тупий, не густий, а рідкий, не сумний, а веселий. Якщо прикметники мають пояснювальні слова. Учні виконували зовсім нескладні завдання. До однокласника підійшла аж ніяк не схожа на нього рідна сестра. Нікому невідомий художник вперше виставив свої картини. Пояснювальні слова у цих реченнях зовсім, аж ніяк та нікому. Як тільки ви помітили перед прикметниками такі слова, то знайте, що часточку «не» ми писатимемо окремо. І останнє правило. Не з прикметником пишеться окремо, якщо прикметник з «не» є частиною присудка. На жаль, відповідь студента на іспиті невдумлива. Що відповідь? Відповідь яка невдумлива, тобто є невдумливою. Виконана дія. Отже, це присудок. А в такому випадку ми прикметник із «не» пишемо окремо.
Отже, прикметники з «не» пишуться разом у двох випадках. Якщо без «не» не вживаються, та якщо прикметник з «не» можна замінити синонімом без «не». Прикметники з «не» окремо пишуться у трьох випадках. Якщо у реченні, де вжито прикметник, є протиставлення. Якщо при прикметнику є пояснювальні слова. І якщо цей прикметник з «не» є частиною складеного іменного присудка. Пропоную вам вправу до виконання. Перепишіть речення, розкриваючи дужки. Можете використовувати правила, які я вам надавала. Ставте відео на паузу, виконуйте завдання. А якщо захочете перевірити, шукайте відповіді в описі під відео. На цьому урок закінчено. Я дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на канал та натискайте дзвіночок, щоб бачити всі нові відеоуроки. До наступних онлайн-зустрічей, мої розумники!